Витрати збільшилися, тому що орендую квартиру, а ціни ростуть не по доходам.
Поки на рівні.
Так, е, поки що на рівні. Е, Єдине, що дуже хочеться, щоб сміття і, і вивіз сміття все ж таки вийшов на, на кращий рівень.
Було частіше.
А електрика все ж так.
Тариф піднімається, так. Витрати збільшаться.
Тому збільшаться і явно, що ну, якби це ж не буде вже в сторону зменшення ніколи процес, це вже в сторону збільшення.
Я би не сказала, що збільшилися, трошки зменшилися, так, доходи. І ціни виросли, на жаль. Але я думаю, що ми не маємо ще на що жалітися, тому що в нас тут спокійно, дякувати Богу. І там на Україні ми знаємо, що там, там страшно, а тут у нас спокійно. Тому, напевне, маємо радіти тому, що ми, що ми маємо зараз і що є.
Насправді мені є з чим зрівняти. Ну, так сказати, те, що зараз піднялися дуже великі ціни на всю продукцію, а зарплати не піднімаються. Ну, тобто, наприклад, простим продавцем працювати, це як мінімум треба ще мати другу роботу.
Отак от, можна?
Задоволені.
Ну, що витрати, то так.
А що, яка найбільша стаття витрат
Як для пенсіонерів, то це відчутно. Відчутно і добре відчутно. Ну, нічого, тримаємося.
А що найбільше зросло в витратах впродовж року, наприклад, останнього?
Ну, багато чого, ну, так конкретно відразу.
Ну, так,
Та, та майже все.
І продукти, і комунальні послуги.
Практи, практично все.
А ви задоволені? Ну. І я так скажу. Ну, от задоволеним бути нема чим. Але жити треба.
Збільшились доходи.
Доходи чи витрати?
Витрати, витрати, так, більшість витрати.
А яка з статей витрат зараз найбільше, найбільше займає, найбільше забирає з сімейного бюджету?
Напевно, продукти.
Ну, в залежності, кажу, які в кого витрати. В мене особисто мені вистачає моєї зарплати на те, щоб закрити там, наприклад, комунальні послуги, оплатити квартиру. Хоча часом задумуюся про кредит. Хотілося б, звичайно, трохи більшої зарплати, але загалом не можу скаржитися.